Ми знаходимося на висоті сто п'ятдесят блоків, а це доволі високо, якщо чесно, це як, це як гори якісь. Ладно, старина, на ти плюху. Так, почекай. Кіт! Ти маму мав, пожди, мене ще вб'ють! Я би до цих, звісно, завітав чувачків, тому що... Хоча ні, вони мене рознесуть. У них, звісно, є два голема, якщо їх випустити, то големи можуть реально рознести їх. Е! Хана мені! Коротше, народ, пройшло дуже немало часу, і тут у нас реально все непогано. Багато що позаростало. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми посеред затонуло просто повністю світу. Да, тут зустрічаються іноді якісь острови, іноді вони маленькі, як он ті, іноді вони великі, як он ті. І ви знаєте, там де я ще якийсь кусочок бачу. Нам потрібно кудись пливти, і я планую, що спершу було б краще пливти до селища, тому що в селищі ми як мінімум можемо знайти щось поїсти, як максимум знайти залізо, дерево і, в принципі, все основне. Можливо, навіть якусь зброю, броню і так далі. Ну і, народ, хочеться ще сказати, що якщо ви дивитесь це відео, то у мене сьогодні день народження. І я би хотів вас попросити підписатись на канал, <laughs> бо це дуже-дуже важливо. Ну і лайк поставити. От, ну і, в общем, погнали розвиватись. Насправді, виживати в таких місцевостях доволі складно, мені здається, і головне тупо не провтикати свій певний шанс. Фух, тому що все буде доволі складно. Все в тебе під водою, все в тебе супер, максимально незвичайно, і можна сказати, що ми в конкретних таких складних умовах знаходимося, в яких нам треба якось вижити. Ну, але до селища ми щас допливаємо, там далі вже в мене буде човен сто відсотків, і я зможу шукати собі придатний якийсь острів крутецький для свого початку виживання. В принципі, село теж таке, можна сказати, як класна штука для виживання, але в селі не можна нічого побудувати собі, ну, свого щось, тому що тут, в принципі, вся територія вже зайнята, і тут, якщо треба щось добудувати, то треба або щось зносити, або будувати землею ще якусь там двіжуху. І спочатку ми прийшли до кузні, і тут у нас є купа хліба і шкіряна шапка. В принципі, уже непогано, я готовий валити. Так, я бачу купу домиків, я бачу сіно, що тут є, це вже дуже хорошо, бо сіна тут багато. І разом з цим я, можливо, щось познаходжу. Так, книжки зачаровувань, штуки теж дуже класні. Але мені надо дерево. Дерево, дерево, дерево. Можемо, в принципі, якщо ми знайдемо щас голема, але він, в принципі, міг упасти в воду і втонути тупо, по ідеї. А ні, він є. Фу, хорошо. Значить, що я роблю? Я просто беру, крафчу собі сокиру. За допомогою сокири валю голема, роблю, в принципі, собі залізне кайло, за допомогою якого я можу вже себе почувати максимально круто. Тому големчик, здорово, йди до мене, малесенький, йди сюди, бенс, бенс, бенс. Все, получай купу плюх. Я, в принципі, тебе ніяк тут боятись не буду. Коли ти вже помреш? А ну, старина, давай. О, хорошо, хорошо. Плюс залізо, значить, плюс круте кайло. Можна сказати, що старт у мене вже максимально реально крутий, тому що ми робимо собі залізне кайло з легкістю, беремо, ламаємо кусок хати <laughs> <laughs> Разом з куском цієї хати ми можемо собі зробити інструменти, а уже за допомогою цих інструментів добути собі купу-купу їжі. Так, пічка, йди сюди. Ти точно мені знадобишся. Кстати, тут сіна капець як багато, і у мене вже купа їжі, прям велетенська. Кстати, картопля — це дуже потрібна річ, тому що де мені ще знайти картоплю? В принципі, хоча, ну як це де? От тут ми можемо все познаходити, і моркву, і картоплю, але де ми могли б її знайти, якби не знайшли село? Оце вже питання риторичне. Тому що доволі-доволі складно б це все було, і я був би не проти навіть варільну стійку стирити тут, тому що потрібна річ. Дуже потрібна. Тут у нас ще одна шкіряна шапка, а тут у нас ліжко. Нормально. Можна сказати, що ми нормально так пограбували село. Хавки тут реально тонна. І мені це подобається. Ще не зря я мотику зробив. З мотикою прям реально кайфово це все ламати. Так, що в нас ще тут? Є щось? О, картопля, яблука, хорошо. І останні малесенькі нюанси — це те, що я був би не проти стирити трошечки книжок. Штука потрібна, як мінімум для того, щоб можна було хорошо зачаруватись. Ну і ондо, кстати, теж я б стирив, та й взяв лодку собі та й поплив кудись. Правда, куди? Але для того, щоб ще попливти кудись, мені бажано добути трошки дерева, тому що я добув все, окрім дерева. Так, в общем, натирили ми вже нормально, і я сподіваюся, що <laughs> в це село ми більше не повернемося. Але хотілося б повернутися на великий і чудесний острів. Для цього нам потрібна, скоріш за все, лодка. Бемц, човен готовий, і в яку сторону нам пливти? Оце я вже не скажу, бо я не пам'ятаю, з якої сторони я приплив. <laughs> Трошки є проблема. По ідеї, по ідеї, я приплив звідти. Скоріш за все, да. Тому погнав туди. Так. Ну, <laughs> є острів якийсь? <laughs> Чи нема нічого? Бо я був би не проти знайти острів собі для виживання перший. Бо, звісно, ну, звісно, плавати в морі це круто, але коли буде ніч, то буде неприємно, насправді, тому що ні чорта видно не буде в цьому океані, і, і тут все в океані. І щоб ви розуміли, ми знаходимося на висоті сто п'ятдесят блоків, а це <laughs> доволі високо, якщо чесно, це як, це як гори якісь. Тому спавняться острови тут тільки на висоті в сто п'ятдесят блоків, і тільки в скалистій місцевості, і ондо я бачу перед собою якийсь острів. Фух, ну можна сказати, що мені пощастило, тільки він з льоду! Та ну, ви гоните. Я не люблю острови з льоду. Я не хочу там жити. Я хочу жити там, де травичка, гарно. Ну, ну не, не острови ж з льоду, ну будь ласка. Та ну куди? Ну, ну будь ласка, ну ні. Ондо щось є, да? Там ще одне село, я поняв. Ну в село мені не надо. Я, в принципі, був би не проти забрати човна свого. Бо он там є ще одне село. Коротше, селище тут, походу, ну, не рідкість далеко. І, скоріш за все, я був би дуже-дуже радий знайти щось таке солідне, серйозне, велике і так далі і тому подібне. Кстати, диви, як я розігнався і сразу почав дуже повільно пливти, як тільки спригнув з льоду. <gasps> Ось, о, диви, яка штука з піска. Чи це зі снігу? Почекай.
Ні, це зі снігу. Ну вона здорова. Вау. Ні, тут насправді, походу, прикольно. Диви, який він здоровецький цей острів, там печера і все що завгодно. Правда, єдина проблема, воно все в снігу і в льоду. А я це дуже-дуже не люблю. Я хочу, щоб було красиво. Хм. Там даже козел є. Ні, острів штука класна, але погнали, попробуємо тако по льду його трошки обійти. І, можливо... Ага, я впав, все, супер. <laughs> Можливо, я хотів сказати, що ми знайдемо щось толкове, а не просто острів зі снігу. Бо я, блін, сніг не сильно хочу. Я хотів би щось таке, щось солідне. Звісно, воно я село бачу. Ще одне причому. І воно уже інше. Воно уже з ялинками. А якщо воно з ялинками, то там, можливо, можна буде знайти щас броню. Бо в таких островах, он там може бути броня. Но я не впевнений. Ну і, скоріш за все, там треба буде переночувати, тому що вже зараз буде ніч. А я вночі лазить не хочу взагалі. <laughs> Ну, кстати, ми щас можемо голема затушити. І е, добути ще трошки заліза собі на сокиру круту. Так, лодку сюди, голем тут є. Ага, це просто колодязь. Я поняв. Ладно, старина, на ти плюху. Так, почекай. Кіт! Ти маму мав, пожди, мене ще вб'ють! Тихо, голем. А, він уже не вилізе звідси, бо він у воді. Хе-хе-хе. Обманув лисого. Сюда. З води вже не вилізеш, старина. Все тобі, хана. Диви, як тут під водою жорстко. Найти би ще десь зілля підводного дихання було би супер класно. Але наскільки я знаю, я читав опис цього датапаку і дізнався те, що тут зілля підводного дихання дуже легко знайти. Типу, воно спавниться десь під водою в якихось данжах і там спавниться в скринях з п'ятдесятивідсотковим шансом. А це говорить про те, що спавниться доволі часто. Тому ніяких проблем тут абсолютно не буде, але найголовніше те, щоб я спокійненько собі з легкістю зрозумів, з якої сторони я приплив, щоб не попливти туди знову. <laughs> Ладно, ну нібито в цю сторону можна попливти. Там я бачу ще якийсь кусок острова. І я сподіваюся, що він не зі снігу, будь ласка. Ні, це сніг, да? Це сніг, це льот. Ах ти йо. А, я, походу, звідти приплив. Да, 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 я звідси приплив. Все, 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 значить я туди не пливу. Мені треба в інше місце. Капець, я мандрівник, ти диви. Он до ще тобі острів великий. Засніжений. Блін, ну що, можливо, на засніженому залишитись? Отут, кстати, якась штука цікава під водою. Я би от подивився, що це таке, бо я щось не зрозумів. Це що таке? Це підводний <laughs> підводний чорт? Це як зрозуміти? Диви. Просто підводний якийсь лайнер такий. <laughs> Який вообще не пойми, де взявся. Так, в тій халупі ми були, туди ми пливли, все. Диви, тут теж бачу острови. Коротше, острови спавняться часто, але в основному вони засніжені. Або ми просто в такому біомі тусуємося. Ну да, бо ми ось в тайгі. Того таке і тут спавниться. Але було би класно такий острів повністю тераформувати, да? Скажи. Блін, а може зайнятись цим, ні? От як, ну, чисто диви, тут село є поряд. Можна зробити все земелькою і, по суті, буде круть. Скажи, тут даже кусок зруйнованого портала є. Мені здається, що це місце дуже класне. Але є тільки свій мінус. А, він заключається в тому, що де взяти стільки землі? А можливо, земля нам і не надо, можливо, мені достатньо просто буде лопатою взяти і знищити сніг, як мінімум. А потім замість цього снігу поставити землю. В теорії це можливо. Але ж піде сніг і все закидає снігом!
Не хочу я все-таки. Ідея була дуже класна, дуже кльова, але є свої проблеми. Кстати, ось тобі і броня. Хе-хе-хе. Халява. Забираємо. Це викидуємо, мені вже не надо. Дякую. Тростини теж давай сюди. Надо острів нормальний мені. Кстати, доволі прикольну штуку я <laughs> спостерігаю. Диви, тут ось піледжери, тут віледжери. Я би до цих, звісно, завітав чувачків, тому що, хоча ні, вони мене рознесуть. У них, звісно, є два голема. Якщо їх випустити, то големи можуть реально рознести їх. От, але це треба зробити максимально обережно і швидко. Місія, операція Олексація. Випускаємо голема. Голем, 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 давай. Братуха, вилазь звідси, давай! Іди, ламай їм кабіни. Я що до тебе прийшов, щоб ти, щоб ти їх виніс? Ти чого їх не б'єш? Диви, йому байдуже. Ладно, тоді я їх рознесу. Давай ще одного випустимо. О, голем бився, битись начав. Ти куди його за засунув того чувака, що він тепер ні чорта не може? Дивись, які тут големів. Я ж їх зможу всіх роз... Я їх зможу всіх убити і залутати купу заліза. Так, почекай, тут ось ще два. Ні, це реально круто. Це реально круто. Щас ми їх всіх випустимо. Ну, насправді їх можна було не випускати, а просто так убити. <laughs> Давай, старина, вилазь. Не тупи. Давай, вилазь, вилазь, вилазь звідси. Головне, в воду не впади. Диви, там ще купа големів. Вау. Це просто рознос. Насіки, насіки їх тут багато. А піледжерів тут майже нема. Цікаво, що буде, якщо я отако вальну голема. Він на мене злий. А цей, цей теж злий. Ух ти йо! Так, старина, давай без усіляких приколів. Я твоїх друзів випустив, тобі насправді не пощастило. Ти куди дивишся? Тебе щас рознесуть, старина. Вони воно спавняться, диви, або їх було там трохи багацько, або чорт його знає, де вони взялись, але големів я вже випустив доволі багато, тому я думаю, що ніяких проблем не буде. Так, старина, давай, покеда. <gasps> Ух ти йо, обалдеть, ти мене вдарив. Давай без цих приколів, друже, бо... Е! Хана мені! Сховався, сховався. Під воду йдем. Все, він тут уже не попаде, але є своя проблема. У мене сокира зламалась. У мене є така сокира, хорошо. Надо спливати. Де големи ділись? А вони попадали в воду, нуби! Смердячі. Так, ладно. Що, ти по мішені стріляв? Давай, пока. Дякую за арбалет. Мені в свою чергу надо, надо нормальна сокира. Тільки не стріляй! Сховався? Пока. Все, їмо, їмо, їмо. Значить, е, зря я їх відпускав. Вони все одно тупі, ці големи. Їх треба було вбити. Давай ляжемо поспимо, зараз буде день, буде простіше. Все буде видно. Все, дякую. Ні, треба оставити ліжко, щоб я поставив спаунпойнт, щоб я тут, якщо що, пососпавнився. Так, кого ще розбити? Тебе? О, ти, ти з прапором. Ти зі стягом. У мене тепер ефект поганий. Так де ви беретесь? Скільки вас тут? Пішли хоч подивимося, що в них тут в хаті робиться. Давай, пока, набереш потом, скажеш, як там <laughs> хе-хе, діла. А що тут у нас? Стріли, нитки, ріг, морква. Ну, непогано, картопля. В принципі, нормально. Що там, є ще хтось? Та, в принципі, все, що мені тут треба, це чисто големи. Та й більше нічого. Тому не буду я навіть з цими чуваками битись, я ну, на големі потренуюсь трошки. Давай, підходьте, підходьте, підходьте.
Ще й б'єте один одного, нуби вонячі. Хе-хе-хе! Куда стріляв? Диви, попадає, лисий. Так, ти, головне, мене не вдарь, бо щас уб'єш. А я не хочу, щоб ти мене вбив. Мені і так, в принципі, хорошо. Все, дякую за залізо. В принципі, можна йти шукати ще собі якісь пригоди на свою голову, але чувачків тут насправді багато. Вони спавняться тут самі по собі, і це реально жорстко. Але є голем недобитий. Ух ти йо! Ти мені всі хп зніс, це я ще в броні. Було б мене на одне сердечко менше, він би мене вбив геть. Да, солідно. Народ, я походу знайшов острів. Диви, тут у нас є селище, тут у нас є кусочок острова. Да, він невеликий, але що найбільше мені подобається, це те, що тут, по-перше, є травичка. От, це вже дуже круто, що ми зможемо цю траву просто розмножити. Ну як розмножити? Поставити біля неї блоки землі, і вона вся заросте. І весь острів можна буде зробити із землі, бо тут зверху це, це не сніг. Ось там воно вже сніг іде, його можна викопати. А он там у нас є дуже великий кусок льоду. Дуже прям великий. От, і по суті у нас тут буде йти сніг, тут снігу йти не буде, і буде нормально. З цієї частини можна буде спокійно жити. Але, щоб нам це все зробити, нам потрібно обалдеть як сильно постаратись, тому що треба десь знайти дуже багато землі. Де знайти можна багато землі? Точно не в печерах, правильно? Правильно. <laughs> Все знаходиться на островах із землею. Ну якби я знайшов хоча б один острів з землею, то я би поселився вже там, а не тут. От. Тому я навіть не знаю, де взяти купу землі. Просто виривати оці, ну, селище, це тупо. От. Тому навіть не знаю, з чого мені почати. Тому що є певні проблеми, їх дуже багато. А де взяти багато стаків землі, я не знаю. От. Ну, в мене як мінімум навіть лопати нема. <laughs> Але я був би не проти її десь знайти. Тому поки що ми ставимо пічку. Нам її, ну, нема що тут робити. Поки що. Нам все, що можна зробити, це ще зламати трошки каміння, зробити ще одну пічку і почати добувати вугілля таким чином з дерева. Потім зрубати оті дерева, які в нас там є, засадити нові. І в принципі в нас буде непогане місце для житла. Але з цього всього ще треба зробити лялечку. А для того, щоб зробити лялечку, треба для початку, блін, все пережарити. Так, давай вугілля дожарюся, я сюди поставлю вугілля і буде все чітко. Давай бемц. Потім бемц, хорошо, погнали. Нам треба зламати всі дерева. Бо тут є земля, це дуже круто, але її тут, ну, не так, щоб багато. А ще дуже цікавий факт, ми ж землю можемо добувати ось тут, ось тут, під водою. Ну під водою ми її будемо добувати дуже повільно, і її тут не так, щоб сильно багато, розумієш? Тому з цим ще треба буде сильно-сильно постаратись. А там у нас що? А чорт його пойме, що там. Ну нам пощастило тут вообще хоч щось знайти, тому що, ну, це нелегко робиться. Я тут стільки плавав, це просто з розуму зійти можна було. Плавав я, дай Боже, тут по часу, що вже даже втомився плавати. Так, що ми можемо зробити? Посадити тростину в будь-якому випадку. Це надо зробити. Потім це дерево рубати я не буду, бо складно сильно його рубати, я не хочу рубати. А саджанці я вже потихеньку добуваю, тому можна пробувати і садити нові дерева. Так, пемс. Тут буде одне, тут буде одне, тут буде одне, тут буде ще одне. І, в принципі, непогано. Трішки посадили, вже хорошо. Тут буде ще одненьке.
Тут буде ще одненьке. Тут буде ще одне. Уже чотенько. У нас ніч, пора спати. Фух, доброго ранку, народ. У нас появилось трошечки вугілля, можна тут дожарити. Потім разом з цим всім, що б я хотів по-любому. Я по-любому хотів би лопату. От без неї мені нікуди, хотів би штани, черевики. Це теж потрібна річ. Тепер у мене є цілий залізний сет. І я, можна сказати, дядько. Серйозний причому. Такс, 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 такс. Мені би знайти якийсь данж е, по типу затопленого човна, тому що там з вирогідністю п'ятдесят відсотків буде знаходитись зілля підводного дихання. Разом з цим зіллям я з легкістю зможу добувати купу землі під водою. От, бо поки що під водою копати дуже складно. І треба реально попотіти. Ну, як мінімум, ще треба десь знайти <laughs> купу землі і не тільки її ще й вирити. Коротше, да, роботи є дуже багато, але я би вже почав цим займатися прямо зараз, тому що мені треба затишний будинок, затишний острів, в якому можна буде будувати різні цікаві проекти. А то поки що зараз це, ну, можна сказати, такий, типа, стартапчик маленький, <laughs> з яким ще треба якось розібратися. Тому поки що що ми робимо? Я з берези роблю дошки, з дошок роблю скрині. Не знаю, навіщо мені їх так багато, але поки що зроблю ось так. Поскидаю сюди саме-саме-саме те, що мені по суті то і не надо, але можливо і надо. Смолоскипи я би відразу тут поставив. Штука потрібна. Один візьму собі, бо в руки положу. Фух. Коротше, жесть. Варільну стійку сюди. В принципі, непогано. В принципі, поки що непогано. Ще разом з цим всім я би зробив ще більше смолоскипів, бо вугілля в мене з'явилось, звісно, трошки. І за допомогою цих смолоскипів я би освітлив острів, щоб вночі тут не так багато хтось спавнився, як мінімум не багато хто спавнився в мене біля хати. Бо жити я буду плюс-мінус на цьому склоні, і щоб тут було в мене все чотенько. Не знаю, чи потече вода, якщо тут будуть смолоскипи з льоду, <laughs> але цілком можливо. Так, хорошо. І в принципі можна пробувати спускатися під землю, тому що під землею може бути земля. Під землею земля, іменно. Let's go, Сань. Бо тут же ж не може вся підлога бути з гравія. Ну скажи, ну не може ж такого бути, правильно? Ну по ідеї, да, ось ж земля, але за нею, скоріш за все, камінь. Так, а ну ставимо дверцята і наскільки глибоко там земля? А землі там повно, братуха! Оце буде тема. Хорошо, риємося як кроти. Живем нормально, дивись, яке повикопували. Трошки земельки, можна сказати, й добули, але <laughs> можна сказати, що й майже поламали повністю собі лопату свою. Ну і в цілому не сильно видно, що я тут щось поробив, але зато <laughs> ось тут нормально попадало. Так, земелька сюди. Все, хорошо, кайфуємо. Так, ну і як ми, в принципі, це все будемо робити? Я думаю, що ми можемо ось тако. Бемс. І погнали все забудовувати просто. Ну, не сильно, щоб все, но доріжку собі хоча б прокласти уже було б непогано. А скільки ж я добув всього з землі? А, ну в мене, в принципі, не так мало. У мене, в принципі, земельки вообще тут нормально. Диви, да? Вообще хорошо. І по суті, ми весь острів на один блок вверх піднімемо. Ну, якщо простими словами говорити. Але з однієї лопати я хочу сказати, що ми дуже багато всього зробили. І нам треба ще більше десь підконектити блоків трави до ось цього куска, щоб воно швидше розросталось. Ось тут ми підконектили, по суті.
Да, по суті, ми тут зробили чотенько. Але нам треба ще й сюди кудись його провести, тому що, тому що треба дуже, дуже багато роботи зробити. Це все не так просто і не так легко робиться, розумієш, да? А земля то закінчується. <laughs> На жаль. Так, заліз забираємо, штука потрібна. Бо треба блоки трави, щоб трава розросталась. Без цього нікуди. Диви, бач, які я штуки поробив. І це я тільки майже одну лопату поламав. А в мене там ще землі під островом реально тонна. Там, там можна, я не знаю, там можна ковшом копати. Шкода, що в мене його нема, на жаль, але все рівно її там дуже багато. Та й лопат я можу купу зробити, хіба то проблема? І ви знаєте, народ, трішечки постоявши АФК, я готовий сказати, що вона росте доволі повільно, але, що найголовніше, доволі ефективно. І всі мої шляхи почали рости. Ось цей насправді дуже повільно, але нічого страшного. Головне те, що я зробив ще купу лопат, і я готовий пробувати далі все робити. У мене вже навіть дерева тут повиростали. Це реально хорошо, ми можемо наступні дерева щас тут посадити. Уже там, де в мене трава виросла. І це реально буде круто. Так, ось тут березка в нас буде. І давай десь плюс-мінус ось тут. Нормально. Погнали тепер під острів. Двері в мене є, так що let's go. У мене ще, кстати, ось трава є, диви. Бачиш, ми ще можемо звідси почати проростання, і буде вообще чітко. Так, отут все в мене є земля. Я сподіваюся, що її тут багато. Але гравій почне обсипатись, ну, не знаю. Побачимо щас. Ні, народ, землю копати тут дуже неефективно. Бачиш, вона тут впирається сильно в скелю і реально біда знаходиться. Що робиться отут вообще внизу? Я не впевнений. Можливо, тут десь є земля. Я сюди не спускався ні разу. Ось є шматок землі. А ну. Двері. Двері, оба. Я сподіваюся, її там багато. Ви знаєте, я не помилився, коли сказав, що її там може бути багато. Її тут реально було, ну, не то щоб дуже багато, але непогано. Ось є шматок великий, диви. Обалденно. Коротше, під землею є земля. І мені це до вподоби. Погнали далі копатися. Тут кусок був ще більший, і мені, ти знаєш, уже тако немало землі я маю. Це дуже хорошо, мені це дуже подобається. Воно ще кусок. Коротше, з землею проблем не буде, як я поняв, але є другі проблеми. Є ще така фішка, як е, пісок. От пісок я б теж був би не проти десь подобувати, бо хотілося б теж з піска щось побудувати, також, щоб там було все чотенько. Кстати, зараз буду задихатися, і в мене знову вечір скоро. Фух, хорошо. Живем, живем. Значить, поки в мене тут не заспавнилось дуже багато мобів, я пропоную лягти тупо подрихнути. Let's go, let's go. Хорошо. Так, і, в принципі, отут ми можемо нормально так почилить і позаставляти все земелькою, щоб вона потихесенько, помалесенько проростала в різні сторони нашого нового острова. Кстати, можете написати в коментарях і придумати йому якусь назву, тому що, тому що ми його називаємо острів, а острів же ж можна йому назву дати. Та й, в принципі, пробувати далі тут купу всякого-всякого будувати, це реально прикольно. Так, в яку сторону ще його повести? Давай поведемо сюди, щоб воно заростало. Ось тако, сюди нам надо, хорошо. Диви, ти потихеньку, потихеньку, все, все вимальовується. Оце буде крутий острів. Так, нормально, сюди протягнули трошечки, тепер пішли в ту сторону, там, де сніг. Тому що сніг я би теж хотів би, щоб він заріс травою. Блін, ну і тут хочеться біля дому ще зробити красоту, тому що сюди потратимо трохи земельки. О, тут свиня померла! Е, а як?
<laughs> Це як вообще відбулось? Ну, в общем, якось так. В принципі, дуже багато ми вже всього зробили і осталось просто почекати. Ну тут, кстати, я забув далі добудувати. Ну, зато добудував там багато. І сподіваюся, що все буде хорошо. Ну що, будемо очікувати. Коротше, народ, пройшло дуже немало часу, і тут у нас реально все непогано. Багато що позаростало, а тут внизу як? О, внизу вже вообще хорошо тако дивишся, да? Та й таке відчуття, що тут ні- ніколи снігу не було. А потім тако піднімаєшся, бачиш, що ми все-таки в скелях. Тут усе все попідзаростало трошечки, це хорошо. І он тут ось почало рости, це теж круто. А це ми тільки два рази спускались за цим, <laughs> за землею. А якщо спускатись купу разів, то буде реально класно. І ми зможемо все нормально забудувати. Кстати, тут ось теж кусок землі є, диви. Я й не бачив за нього. І тут ось шматок є. Чуваки, ми зможемо зробити реально все в землю. Але це буде коштувати реально твого вподобайна, тому якщо ти ще не поставив, то обов'язково постав. Ну що ж хочеться ще сказати. Якщо тобі сподобалось це відео, якщо ти хочеш бачити, як ми будемо розвивати свій острів і надалі, то обов'язково підписуйся на канал. Ну і пока!